Давай.
Вітаємо наших глядачів на каналі Нічого Святого.
Університет, American Party, oh my God, і футболісти бразильці. Sexy, sexy. І я така, ну все, це my dream.
Там е, будую свою кар'єру в поліції.
І чоловік, виходить, виграв грін-карту. І я ж така, ну окей. Ну, типу, в мене емоції прям, що, типу, вау, типу, ну вообще такого не було.
От було. Я поїхала в Америку, і всі мої любовники такі, я за нею.
Знаєте, мені були сказали, а, то ви з Чорткова, там, де всі грін-карти роздають кон.
Я не працювала, в мене не було такого, що я приїхала, я живу в basement і, на Бельмонті, і типу їжджу на Б М В.
І їжджу на Б М В. Він мене представляв до своїх однокласників, це моя мама.
Алабама – це чорний штат.
У двадцять чотири стала мамою вісімнадцятирічного сина, і у нас були стосунки на відстані. Так, мій майбутній чоловік приїжджав в Чортків.
По два місяці я їздила в Стамбул, в Італію, в Німеччину.
Я в Америку не хотіла ніколи. Взагалі.
Купіть машину, лохи.
Cheers!
Кінець? <laughs> Так скоро?